Про події на Сході і не тільки йшла мова і на першій конференції Івано-Франківської обласної регіональної партійної організації Партії розвитку України. Партійці обговорили політичну ситуацію в країні, а також обрали членів та керівників контролюючих органів. Подробиці дивіться далі.
На своїй першій конференції Івано-Франківська обласна регіональна партійна організація Партії розвитку України на порядку денному обговорювала суспільно-політичну ситуацію в країні та на Прикарпатті.
На даний час ми бачимо політичну і економічну ситуацію, можна сказати, одною фразою. Це зараз в державі йде війна. Це, що зараз влада називає, що це антитерористична операція, ми всі бачимо, краяни наші бачать і відчувають, не тільки бачать, що це зовсім не є, скажімо так, як говорить як влада, і так, як ми би, можливо, хотіли би бачити. На думку Партії розвитку України, любим чином повинні бути зараз припинені військові дії, повинні проходити процес переговорів і завершення цього військового протистояння.
Також на конференції було окреслено напрямки діяльності партії в політичних та економічних умовах, що склалися сьогодні в державі.
Заради миру, патріотичного виховання молоді, гендерної рівності, економічного добробуту, цивілізаційного прогресивного розвитку і соціального благополуччя ми беремо ініціативу в свої руки. Ми готові активно співпрацювати з кваліфікованими спеціалістами і лідерами громадської думки нашого краю. Прикарпаття – це наш дім.
В своїй хаті порядок тільки можемо навести ми, українці. Якщо європейська спільнота не буде бачити тут злагоджені дії, єдиний народ, ніхто не буде підтримувати таку націю, і ніхто не буде з нею співпрацювати. Ми сьогодні повинні ставити питання і вимоги до влади, бо озвучено було багато, зроблено зовсім мало. Ми потребуємо, весь український народ потребує змін і чітких реформ. Не на словах, а на дії.
Для забезпечення діяльності обласної організації Партії розвитку України на першій регіональній конференції також обирали керівних осіб, членів керівних органів та контрольної комісії.